Як в Європі судили тварин. Через свою надмірну релігійність і забобонність люди середньовіччя кілька віків поспіль регулярно призивали тварин до відповідальності. Крім публічних розправ над відьмами, проклять з боку церкви, в середньовічній Європі популярним було ще одне явище – суд над тваринами і комахами. До відповідальності серйозно притягувалися кішки, собаки, гусениці, мухи, пиявки тощо. До наших часів дійшли відомості про 92 судові процеси над тваринами, що відбулися у Франції з 12 по 18 сторіччя. Такі суди проходили за всіма правилами юриспруденції, з адвокатами, свідками та іншими судовими формальностями. Витрати на ці суди були такими ж, як і в судах, що розглядали справи людей. Коли відбувалися сезонні навали сарани або мишей, то їх зазвичай викликали до суду. Одного разу в Лозанні судили гусениць. Їх тричі викликали до суду дзвоном, потім городяни тричі прочитали молитву «Отче наш», але, як і слід було очікувати, гусениці не з'явилися. Розгляд пройшов без їхньої участі, але, тим не менш, гусениці були названі поплічниками диявола і прокляті. Їм було наказано в триденний термін покинути землі Лозанни. Незважаючи на те, що комахи нікуди не пішли, подібні судові процеси повторювалися із завидною регулярністю. Домашні тварини також часто призивалися до відповідальності. Так, наприклад, ослу, який заїдав листя салату на городі, відрізали вухо. Собаку, яка кусала перехожого, саджали на один день до в'язниці. А в Австрії собака, яка покусала чиновника, була засуджена до одного року ув'язнення. Найбільше в середньовіччі діставалося кішкам. Вони, ведучи нічний спосіб життя, дзвінко нявкаючи зі світящимися очима, якнайкраще підходили під роль поплічників диявола. Розправу над цими чотириногими вершили всі, кому не лінь, церква, суди, натовп. У різних частинах Європи влаштовувалися масові свята з масовими стратами кішок. Тварин ловили, а потім скидали з найвищих дзвіниць. До 14 століття популяція кішок досягла критичної позначки, і вони вже не могли справлятися з щурами. За однією з версій, саме це спричинило епідемію бубонної чуми, яка знищила майже половину населення Європи. Про кішок на деякий час забули, і вони знову змогли розплодитися і зменшити кількість щурів. Тільки чума відступала, як знову городяни бралися відловлювати диявольське поріддя. У XVI сторіччі миші і щури знищують врожаї в Бургундії і настає голод. Містяни, за перевіреним способом, викликають гризунів до суду і виносять їм вирок – покинути країну в триденний термін. Суди над тваринами тривали до XVIII сторіччя.
У 1740 році жертвою звіриних судових розглядів стала корова, засуджена до смертної кари. Ілюстрація з книги днів Чемберса, що зображує свиню та її поросят, яких судять за вбивство дитини. 1047 рік. Автор тексту Юрій Таран. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.